Привіт! Big Recovery Portal має окремий блок можливостей, створених спеціально для бізнесу. Портал допомагає знаходити нові можливості для розвитку та масштабування бізнесу як постачальникам, так і підрядникам. Для цього радимо звернути увагу на розділ порталу «Для бізнесу». Тут зібрано ключову інформацію, що допоможе вам зрозуміти, як ефективно долучитись до відбудови України. Ви знайдете аналітичні матеріали про те, як працює Прозоро Маркет, як міжнародні постачальники можуть брати участь в українських тендерах і взагалі, як ефективно продавати свої товари та послуги державі. В цьому розділі можна отримати багато актуальної інформації про самі тендери, зокрема в галузі будівництва. Наприклад, скільки активних тендерів зараз в Київській області, загальний та середній бюджет таких тендерів, середні строки від моменту оголошення закупівлі до моменту укладання контракту, а також які найбільш затребувані матеріали та послуги зараз є в регіоні. Крім цього, є зручна аналітика по областях, де проводиться найбільше закупівель, який, до прикладу, регіон зараз активніший – Дніпропетровська чи Запорізька область. Це може допомогти оцінити потенціал для масштабування або релокації вашого бізнесу, або також відкриття нових напрямів, зрозуміти, де є попит і відповідна пропозиція, а де навпаки, ніша ще зовсім вільна. І, звісно, аналітика по замовниках і виконавцях. Хто найчастіше проводить тендери, які їх бюджети, хто найчастіше виграє. Це дозволяє бачити конкурентне середовище і ухвалювати зважені рішення. Другою великою перевагою для бізнесу є аналітичні матеріали команди порталу. Ми публікуємо аналітику та актуальні новини про відновлення, розповідаємо про ситуацію на ринку будівельних матеріалів, виклики та тенденції, аналізуємо ціни, обсяги робіт, приклади найуспішніших практик. Також проводимо онлайн-заходи, де презентуємо зібрану статистику і обговорюємо конкретні теми разом із партнерами, донорами та експертами. Третя важлива складова для бізнесу – це моніторингові звіти акредитованих організацій. На порталі вже сотні детальних звітів про стан відновлення по всій Україні. Вони допомагають побачити реальні проблеми громад, рівень прозорості влади, потенційні корупційні ризики або недоліки у виконанні робіт. Якщо ви працюєте в бізнесі, використовуйте портал, щоб зрозуміти вашу цільову аудиторію, контекст громади та попередній досвід підрядників. А для тих, хто ще не працював на таких підрядах, це можливість скористатися напрацюваннями експертів, які мають практичний досвід у сфері будівництва, зокрема питань, що стосуються енергоефективності та безбар'єрності. Адже Big Recovery Portal – це платформа, що об'єднує громадськість, владу та бізнес у спільній справі відновлення України.